Вона багата історико-культурною спадщиною. В селі Олександрія
Готували от вареники, а до вареників основний смак мед до цього. Хоча тут нічого нема особливого, звичайне тісто, таке як на вареники. Але воно обжарюється потім в маслі, так, хочете до скоринки такої, хочете трошечки, поливається медом, і такий був делікатес.
Він вже війшов в обласний фонд нематеріальної культурної спадщини. Є інші куліш, наша поліська кухня, риба наша. Млинці в нас в селі кажуть сходні, не східні по території, а те, що вони підходять, сходять. Східні млинці, отака в них назва.